15 грантів та 10 стажувань у приватному секторі. В Ужгороді стартує жіноча освітньо-грантова програма «Повір». Головна ідея проекту – підтримати жінок у започаткуванні власної справи та розвитку професійної кар'єри. Триватиме проект 5 місяців, два з них – це активне навчання.
З тих 2 місяців навчання загалом буде відібрано у нас 30 учасниць. І перший місяць ми будемо давати їм класичні такі бізнес-тренінги, трошки маркетингу, трошки фінансів, трошечки профорієнтації, тому що проектом передбачено як можливість реєструвати власну справу і отримувати міні-грант відповідно на реалізацію цієї справи або на масштабування бізнесу, так і можливість кар'єрного зростання і особистісного розвитку. Бо ми розуміємо, не всі з нас народжені бути підприємцями і підприємицями, тому в рамках цього першого місяця навчання профорієнтація буде спрямована також на те, аби зрозуміти, чи я підприємець, чи є в мене ці задатки, чи готова я, чи маю я достатньо в собі сили і ресурсу для того, аби розпочинати власну справу. Ну і в завершенні першого місяця навчання наші учасниці будуть визначатися, хто із них все-таки про економічну спроможність, створення місця самозайнятості, реєстрацію ФОП і підготовку бізнес-плану, а хто із них хоче знайти себе на ринку праці.
Не лише посилення економічної ролі жінок, але й розвиток регіону. В Закарпатській ОВА сподіваються, що цей проект покращить бізнес-середовище краю та створить нові можливості для жінок, зокрема ВПО.
Дуже приємно, що ми особливу увагу звертаємо, і в тому числі дана програма звертає свою увагу на внутрішньо переміщених осіб. Це сьогодні є одним із ключових наших завдань для того, щоб ті особи, які переїхали в наш регіон із тих регіонів, де сьогодні йдуть бойові дії, щоб максимально їх асимілювати, якщо можна так сказати, долучити до тої бізнес-спільноти, до тої бізнес-сфери, яка сьогодні, на мою думку, досить активно розвивається в нашій області, і статистика, в принципі, сама про це говорить.
Окрім іншого, проект «Повір» покликаний допомогти людям повірити у себе і свої можливості, особливо після того, як вони все втратили.
Цей проект, він не тільки про ту кількість жінок, які приймуть в ньому участь і отримують або грантове фінансування, або можливість посилити свою роль на ринку праці. Цей проект про створення екосистеми, в якій ми з вами в силах масштабувати такі гарні проекти і давати, якщо не грантову підтримку, то класне навчання, якщо не навчання, то натхнення. Ми з вами в силі поширювати історії успіху для того, аби інші жінки, котрі сьогодні, можливо, не знаходять в собі сили навчатися, розвиватися, змінювати свою професію, стартувати власну справу, щоб вони чули, бачили, щоб це було на слуху.
Стати учасницею освітньо-грантової програми «Повір» можуть як місцеві, так і жінки ВПО. Подати заявку запрошують усіх охочих за посиланням на сторінці центру «Дія Бізнес Ужгород» у мережі Фейсбук.